Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Три борти в повітрі, всі прозвітували про пуск ракет, пише Ніколаївський Ваньок. Один вибух уже був у районі Старкона, деталі невідомі поки що, ракета – це підрив чи щось інше. Порешті поки немає інформації, зреагуйте на тривогу, будь ласка. Загроза застосування аеробалістичного озброєння висітиме до посадки бортів. Вибухи лунають і в Києві та Київській області. Телеграм-канали пишуть, що зрадники здали ангари, втім звідти було передчасно. Вивезено все озброєння, знищено тільки каркас. Детонації не було, кроти працюють та полюють за нашими літаками та авіаційним озброєнням. В генерала Залужного є папка всіх високопоставлених кротів, яку йому залишив розстріляний СБУшник. Зовсім скоро буде цікаво, хлопці з контррозвідки. Залужного попрацюють. В той же час востаннє у Хмельницькій ОВА повідомляли, що через російські удари сталася пожежа на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Зараз там пожежники намагаються локалізувати вогонь. Було виведено з ладу п'ять літальних апаратів, про що офіційно повідомили усіх. Було розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги. Саме тому у відповідь по Росії почали лунати вибухи у різних містах, цехах і складах. А пожежі зовсім не випадкові. Востаннє надпотужний вибух пролунав в Алабузі та Астрахань. В Астрахані підпалили Іл сімдесят шість. З комплектуючими до шахедів постарались партизани. Наразі російські загарбники почали збирати іранські дрони камікадзе «Шахед» на своїй території, але виготовляти всі деталі для безпілотників вони ще не можуть. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Поки що йдеться про велику вузлову збірку і про збільшення локалізації. Виникають окремі деталі вже російського виробництва. Це щось таке примітивне, просте, що росіяни можуть у цій зброї виробляти, розповів Юсов. За його словами, іранські ударні дрони «Шахед» – це складна та сучасна зброя. І Росія ставила собі завдання вийти на повноцінне виробництво, але виконати його досі не змогла. Проте це серйозний виклик для України, наших сил безпеки і оборони. І в тому числі це привід для наших партнерів щодо посилення українських систем і засобів протиповітряної та протиракетної оборони, додав представник розвідки. За даними американської розвідки, заводи з виробництва дронів будуються у так званій спеціальній економічній зоні Алабуга. Іран надає Росії матеріали для будівництва заводу з виробництва безпілотників на схід від Москви. Як зазначається, супутниковий знімок, опублікований Білим домом у п'ятницю, є доказом будівництва в Російській Республіці Татарстан заводу з виробництва іранських дронів «Камікадзе», якими Росія знищує цивільну інфраструктуру в Україні. За даними американської розвідки, заводи з виробництва дронів будуються у так званій спеціальній економічній зоні Алабуга за сотні кілометрів на схід від Москви. Підготовчі роботи з будівництва потрапили на супутникове фото, зроблене у квітні дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.